Колясочка практична, стильна. Закривається, оглядове віконечко має, повністю закривається від несприятливих умов. Має дві змійки по боках для легкості і зручності. І, до речі, оце оброблене такою екошкірою. Дуже зручно. Має такий товстенький цупкий матрасик. На люльці є два провітрювальних віконечка. Також має ще оглядове віконечко одне, і також воно використовується для провітрювання. І капюшончик розкладається повністю. От, щоб дитинці було ще зручніше, щоб можна було закрити. Ось така класна, цікава люлька. Е, досить оригінальна стильна рама. Ручка регулюється на три положення. В комплекті йде стандартно, як до них додають, дощовик і москітна сітка. Дощовик і москітна сітка. Має велику містку корзину і хочу звернути вашу увагу на колеса. Досить великі колеса, досить великий діаметр коліс. Якщо в порівнянні з іншими колясочками, наприклад, от, будь ласка, зрівняйте. Зараз починається зимовий сезон, сніги. Так що я думаю, ось ця колясочка буде надійним варіантом для вас і вашої малечі.